Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! World Boxing News повідомляє, що у разі, якщо команда Ф'юрі не зможе домовитись про бій з Усиком, Тайсон проведе четвертий поєдинок з Деонтеєм Вайлдером. Як стверджує видавництво, менеджери Цигана вже провели попередні перемовини з американцем. Вочевидь, Вайлдеру дуже подобається отримувати соковиті пиздюлі. Стала відома остаточна дата проведення бою між американським абсолютним чемпом у легкій вазі Девіном Хейні та українцем Василем Ломаченко. Як повідомляє джерело, двобій відбудеться двадцятого травня у Лас-Вегасі. Український напівтяж Олександр Гвоздик після вдалого повернення в ринг поділився думками про своє спортивне майбутнє. Пряма мова. «Я проведу ще як мінімум один бій. Планую боксувати знову у травні. Стосовно титульного бою, хотів би це зробити наступного року», сказав Гвоздик. Боєць U F C Ден Хукер після бою Волконовський-Махачев звинуватив дагестанця у вживанні заборонених речовин. Пряма мова. Тупа пизда гадає, що може прилетіти в Австралію, винайняти медсестру, яка поставить йому крапельницю, і ми про це не дізнаємось. Брехливий пес. Коли він не обманює, він не виграє. Іслам – читер. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.